Добрий день! Вітаю всіх на занятті гуртка народознавства. І з вами я, його керівник Максименко Марина Анатоліївна. Відразу повертаємось до минулого заняття, на якому вам було запропоновано розгадати кросворд, ключовим словом якого була одна з назв професій, що допомагають перетворитися маленькому зерняті на запашний хліб на нашому столі. Отже, якщо ви все вірно відгадали, то у вас мало вийти слово «Увага екран». Так, у вас вийшло слово «мельник», тобто людина, яка працює на млині і перетворює зерно на борошно. І сьогодні я пропоную вам створити разом зі мною скарбничку у вигляді млина. На сьогоднішньому занятті ми виготовимо і задекоруємо сам млин. От таким чином. А на наступному зробимо подвір'я для млина і завершимо роботу. Отже, приступаємо до роботи, починаємо створювати скарбничку.
Сьогодні для роботи нам будуть потрібні міцний такий картончик від пакувальних якихось коробочок. Ну, літрову я взяла пляшечку, можете взяти іншу, можна меншу. Джут, ножиці, сіно, як же ж без нього, так? Термоклей, звичайний клей, що для шпагата, і кавове зерна для прикрашання. Можна і без них, це не обов'язково.
З чого ми починаємо нашу роботу? Я трохи хочу ще сказати про підготовчий етап. Нашу пляшечку слід очистити від наліпок і ретельно її просушити, для того, щоб не залишилося ніякої вологи, бо коли ви будете копійочки закидати в вашу скарбничку, вони можуть ржавіти, так? Пляшечка має бути ретельно просушена. Далі, ну, я думаю, що кришечка нам не знадобиться, хай повітря все ж таки туди поступає. І першим, що ми маємо зробити, це намітити місце для отвору, в який ви будете ваші монетки закидати. Для цього ми візьмемо маркер. Ну, і у мене тут уже такі полосочки є. Я думаю, що дах якраз так у нас по цю полосочку і вийде. І от на одній з цих полосочок я намічу собі місце для цього отвору.
Зробимо таких не дуже вузьким, щоб можна було у зігнутому вигляді покласти паперову купюру. А далі, і я думаю, що все ж таки краще манікюрними ножицями, ніж ножем, обережно, так, щоб не поранитися. Зрізаємо, робимо цей отвір. Вирізала. Можна було б так і лишити, але все ж таки, ви знаєте, що да, коли пластик відрізати, він такий гостренький. І щоб ми не поранили ручки, я думаю, що слід цей отвір все ж таки обробити. Нічого кращого не придумала, ніж обклеїти його або звичайним скотчем, або малярним скотчем, якщо є, або ізолентою. От я хочу зараз спробувати обліпити його ізолентою. Все. І тепер починаємо обмотувати наш млинчик шпагатом. Оскільки у нас нерівна пляшечка знизу, да, то ми її потім чимось замаскуємо. Зараз будемо оплітати шпагатом по рівних частинах, де пляшечка вже без вигинів оцих. Так? Ну, перший виточок я прифіксую ще термоклеєм, не дуже гарячим, пригадуєте, да? Щоб не поплавити пляшку, бо вона деформується. Так. В декількох місцях ми підклеїмо її, а далі можна буде для підстраховки промазувати просто клеєм. Коли ми дійшли вже під самий отвір, ми підклеїмо трошки клеєм наш джгут і зрізаємо його. Так, дивіться, ну, зверху буде солома, але оцей бік, він ще може бути видний у нас, так, з-під соломи. То треба його задекорувати, або взяти якусь тоненьку смужку фетру, або орнамент, стрічку якусь, якщо є. У мене була отака ось стрічечка з орнаментом, невеличкий шматочок. Я вирішила нею прикрити ці пустоти, ходячи на джгут. Отже, нашому млину треба зробити дах. І тут знову нам на допомогу приходить уже сіно. Ми збираємо такий пучечок і згортаємо його джгутом. Зараз трошки підріжемо краєчки, поки на це уваги не звертайте. Так, звертаємо, звертаємо.
Так. І трошки підклеїмо термоклеєм. Коли змотали і підклеїли трошки джут, зрізаємо тепер все це зайве, щоб вийшов охайненький такий вершечок. Приєднуємо те, що вийшло, розподіляємо, треба прифіксувати. Так. Нерівностей багато, тому ми візьмемо джут і ще трошки прифіксуємо. Це у нас і травичку цю стримує, пригладить трошки, так? І щоб надати охайного вигляду, ми можемо ще раз обвити дах отут уже нижче джутом. Тоді ми трошки прижмемо цей дах. Треба його підрівняти. Так. Ну, коли ми зробили вже дах нашому вітрячкові, тепер ми маємо зробити самі лопасті. Да? Тут також, виходячи з того, що у вас є в наявності, можна взяти або шпажки, або от у мене такі кавові палички є, або гілочки просто рівненькі якісь. Якщо навіть цього всього немає, то можна взяти картону, теж зрізати такі тоненькі смужки і зробити з них оці лопасті. Таким чином, поки що.
Далі їх треба з'єднати між собою. Зробити це можна за допомогою якогось кружечка. Так, я взяла шматочок картону і зараз зроблю такий імпровізований круг. Він може бути навіть не дуже рівний, тому що ми його замаскуємо. Для того, щоб з'єднати всі ці частинки. Можна зафіксувати вітрячок з одного боку, а можна зробити з двох. Міцненько трималося, так? Так. Далі сховаємо цю картонку. Можна накрутити шпагат кільцем, можна прикрасити кавовим зерном. Це вже за смаком. От, що ми робимо? Тепер дивіться. Ну, крім таких вертикальних, ще є й горизонтальні лопасті у вітряка, так? А можна також порізати наші палички, прикріпити по дві, наприклад. А можна намотати також джутом. Розрізаємо наші палички на частинки. Я вирішила зробити по три. Можна однаково зразу відрізати. Починаючи з найменшої. Хай багато клею нанесу. Так, і так робимо на всіх. Так, далі ми кріпимо вітряк готовий на верхній намотаний джут, щоб міцніше тримався, так? Щоб не на соломі, бо солома може ковзати. Так. І робимо це з передньої частини, по задній у нас уже отвір для грошей. Ну, основні моменти вітряка ми вже зробили. Двері також можна зробити з таких кавових паличок. Відрізаємо однакового розміру.
Тут він. Так, дивіться, оце будуть такі двері. А можна зробити ручку з кавового зерна. Буде це у нас ручка. Візьмемо маркер і намалюємо такі дві крапочки, начебто гвіздочки, якими були двері прибиті. Так, наша скарбничка вітрячок готова. На сьогодні все. Наступного заняття ми облаштуємо для нашого млина подвір'ячко.